Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найважливіше. Чоловіка, який робив диверсії на Волині, посадили в тюрму. На Київщині правоохоронець за винагороду закривав очі на незаконний бізнес. Дрони вдарили по греблі Білгородського водосховища. Сумна звістка вкотре сколихнула Волинь. Підтверджено загибель захисника сорокавосьмирічного солдата Сергія Кухарчука, жителя села Лище, повідомили у Підгайцівській громаді. Герой водій управління взводу інженерно-саперної роти загинув другого червня цьогоріч під час виконання бойового завдання у районі села Зелений Кут Волноваського району Донеччини. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. На Волині провели в останню дорогу воїна Романа Нікітчика. Прощання з відважним героєм відбулося двадцять шостого жовтня, повідомили у Ківерцівській міській раді. Роман Нікітчик тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, родом із села Човниця Ківерцівського району. Він був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до особового складу військової частини на посаду стрільця-помічника гранатометника піхотного відділення. Боєць загинув двадцятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вишневе Синельниківського району Дніпропетровщини. Скорботний кортеж зустрічали мешканці міста та сіл громади, схиливши голови та вклякнувши на колінах. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, друзі, побратими та очільники громади. Солдата поховали на місцевому цвинтарі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого воїна. Агент Еф Ес Бе вчиняв диверсії у Волинській та Львівській областях. На Волині довели в суді вину державного зрадника і диверсанта.
За матеріалами справи, на замовлення Р Ф зловмисник підпалював вхідні двері квартир, де проживають українські військові та їхні сім'ї. Ще одним його завданням було знищення технологічного обладнання, що забезпечує мобільний зв'язок. Контррозвідка Ес Бе У затримала фігуранта у січні цього року, коли він намагався підпалити устаткування стільникової вежі в районі Луцька. Як встановило розслідування, замовні злочини виконував тридцятидев'ятирічний місцевий рецидивіст, який раніше відбував тюремний строк за наркоторгівлю.
п'ятнадцятого січня громадянина затримали правоохоронці. Відтоді він перебував під вартою. Суд двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року визнав чоловіка винуватим у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, диверсії, умисному пошкодженні. Йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На перехресті вулиць Набережна Яровиця сталося Д Т П за участю автомобіля «Опель». Аварію зафіксували диспетчери відділу Центру безпеки міста Луцьк двадцять п'ятого жовтня. На відео, яке опублікували у департаменті муніципальної варти, видно, що водій не впорався з керуванням та не врахував дорожню обстановку, через що в'їхав у дорожні знаки на центральний острівець з клумбою. Внаслідок зіткнення автомобіль зазнав механічних пошкоджень. На місці події працювала поліція, яка встановлювала всі обставини автопригоди. У Нововолинську спалахнула пожежа в гуртожитку. У Де Ес Ен Ес Волині зазначили, що повідомлення про сильне задимлення у підвалі гуртожитку одного із закладів освіти міста надійшло двадцять шостого жовтня. На місце одразу виїхали рятувальники, які загасили займання. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють фахівці. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на двадцять сьоме жовтня ворог атакував Сумщину. Війська Р Ф завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури Сумської громади. Попри високе пожежне навантаження, рятувальникам вдалося ліквідувати всі осередки горіння. На щастя, постраждалих немає. Донеччина також потерпала від удару ворога. Надзвичайники ліквідували пожежі після російського обстрілу і врятували чоловіка. У Миколаївці внаслідок обстрілу приватного сектору міста спалахнула пожежа у житловому будинку. Рятувальники ліквідували займання та не допустили поширення вогню на сусідні оселі. У Дружківці через ворожий удар пошкоджена п'ятиповерхівка та один приватний будинок. На Дніпропетровщині оборонці неба збили п'ять безпілотників, повідомили в Пе Ве Ка. У Павлоградському районі через атаки Бе Пе Ел А, що сталися надвечір та вночі, пошкоджена інфраструктура. По Нікопольщині агресор бив артилерією та еф пі ві-дронами, поцілив по райцентру, Марганцю і Покровській громаді. Минулося без загиблих та постраждалих. Начальник фінансової служби військової частини на Київщині незаконно продовжував нараховувати грошове забезпечення звільненим військовослужбовцям, повідомили в Де Бе Ер. Відомо, що офіцер майже рік після звільнення двох військовослужбовців не припиняв їхні виплати, тому кошти з бюджету продовжували надходити на їхні рахунки. Через це державі було завдано збитків майже на п'ятсот тисяч гривень. Начальнику фінансової служби повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Співробітник Нацполіції України вимагав двадцять п'ять тисяч доларів за кришування нелегального бізнесу, повідомили в Офісі генпрокурора. За даними слідства, правоохоронець пообіцяв бізнесмену за двадцять п'ять тисяч доларів США не перешкоджати нелегальній торгівлі алкогольними напоями на Київщині та за окрему щомісячну плату гарантував, що правоохоронні органи не протидіятимуть його бізнесу. Посередника затримали під час передачі коштів як частини обумовленої суми. Сам правоохоронець, дізнавшись про викриття, намагався втекти та змінював місце проживання, однак його оперативно розшукали та затримали. Наразі їм повідомили про підозру, обом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із альтернативою внесення застави – один мільйон гривень правоохоронцю та два мільйони гривень посереднику.
У Києві затримали тренера з джиу-джитсу за підозрою у сексуальному насильстві над одинадцятирічною дівчинкою, повідомили в поліції столиці. За даними слідства, підозрюваний колишній відомий спортсмен та засновник громадської спортивної організації. Протягом тривалого часу проводив індивідуальні заняття з дівчинкою, що має особливий стан здоров'я. Під час тренувань зловмисник, користуючись безпорадним станом дитини, неодноразово вдавався до розпусних сексуальних дій. Поліцейські затримали фігуранта, йому загрожує до десяти років ув'язнення. Понад чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень збитків довкіллю через стоки в річку посадовиці підприємства на Хмельниччині повідомлено про підозру, інформують в Офісі Генпрокурора. За даними слідства, упродовж травня-листопада дві тисячі двадцять четвертого року підприємство, порушуючи вимоги екологічного законодавства, здійснювало скид неочищених стічних вод у притоку річки Калюс. Такі дії призвели до зміни фізико-хімічних показників води, перевищення концентрації шкідливих речовин та фактичного знищення природного середовища водойми. Судова екологічна експертиза підтвердила, що довкіллю та життю мешканців прилеглих територій завдано збитків на значну суму. Підозрюваній загрожує до п'яти років позбавлення волі або обмеження. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Литва закрила два прикордонні пункти пропуску на кордоні з Білоруссю – М'ядинінкай та Шальчинінкай – з метою забезпечення інтересів національної безпеки Литви та обмеження впливу гібридних атак, повідомив міністр внутрішніх справ Литви. Події останніх місяців показують, що білоруський режим продовжує шукати способи тиску на Литву, перевіряючи стійкість нашої держави та пильність відповідальних установ, зазначив очільник литовського ем ве ес. За його словами, напередодні ввечері через повітряні кулі, запущені з території Білорусі, знову закривався аеропорт Вільнюса. Очільник литовського ем зе ес не вказав період, на який закриваються прикордонні пункти, але закликав стежити за офіційною інформацією. У Міноборони Росії заявили, що у ніч на двадцять сьоме жовтня було перехоплено та знищено сто дев'яносто три дрони, причому сорок із них над Московською областю, повідомляє Міноборони ер еф. Дрони літали над кількома областями Росії. Окрім цього, про атаку дронів на Москву повідомили і двадцять шостого жовтня. У місцевих пабліках публікували численні фото та відео зі столиці ер еф. Там було дуже гучно, лунали вибухи та було видно стовп диму. Мер Москви Сергій Собянін писав, що П П О все збили. При цьому в соцмережах ширилося фото російських солдатів на пікапі з кулеметом, що стали прямо напроти Кремля. Окрім цього, командувач сил безпілотних систем зе ес у Роберт Бровді Мадяр розповів про удар по Білгородському водосховищу та розкрив назву операції. Він підтвердив, що після удару в Білгородському водосховищі на сто сантиметрів упав рівень води. Командувач додав, мовляв, кажуть, що в районі села Графівка на Білгородщині російським військам тепер незатишно бути в бліндажах. Вочевидь, через підтоплення, за словами Мадяра, операція отримала назву «Дамбу, ну ти тримайся, якщо що». Тим часом ОСІНТ-проєкт показав, який вигляд має після удару водосховище із супутника.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.